Я сьогодні був в магазині і побачив, там в очереді стояла така гарна дівчина. В неї такі фіолетові штани були і голуба футболка. Я спитав продавщиці, як її звати. Вона сказала, що її звати Катя. І тепер я хочу записати відео і признатися тій Каті в очереді в любві. Кать, я коли тебе побачив, мене коліна аж наче затряслися. І це, навірно, любов. Катя, якщо ти мене бачиш і чуєш, скажи, ти мене теж любиш?